Як носити хіджаб на турецький, марокканський чи український лад? Таке показали в Ісламському культурному центрі Дніпра. Вірянки приурочили захід до Міжнародного дня хіджабу, який відзначають 1 лютого. Мусульманки розповіли запрошеним про традиції носіння хіджабу у різних країнах та показали майстер-клас з пов'язування хустки. Як усе було, бачила Софія Богуцька.
18-річна Саджида вдягнулася на захід у синьо-жовтий хіджаб із шовковим піджаком та легкою хустиною. Дівчина родом із Узбекистану, і саме такий народний одяг там носять. Це національний костюм із міста Андижан. Його Саджида вдягнула вперше і збирається носити у Дніпрі. Каже, мусульманка завжди має бути у хіджабі, аби закрити усе тіло, окрім п'ясти рук та обличчя. Для кожної пори року свій костюм.
Ткани отличаются тем, что летним и зимним. Зимний – это более такой плотный ткань, это который может быть шерсть или, ну, такой коттон, ну, такой более плотный, который подходит на зиму. А летом это, конечно же, тонкие ткани. У меня уходит примерно 5-7 минут. Если, конечно, посложнее там как-то, ну, замотать шарф, то это, ну, около 10 минут.
Про носіння хіджабу в Узбекистані дівчина розказала гостям Ісламського культурного центру. Крім того, мусульманки підготували розповіді про такий костюм з Палестини, Марокко, Туреччини та Ємену. Зокрема, у цій країні досить стриманий хіджаб. Він складається з абаї, чорної просторої сукні з рукавами та хустки з пов'язкою, яка залишає відкритими лише очі. Це продемонструвала Марина. У звичайному житті дівчина так не ходить.
Закрытие лица – это не связано с религией. В религии у нас можно открывать кисти рук и лицо. Это как бы, можно сказать, традиции Йемена.
Від розповідей до справи. Усі охочі, навіть не мусульманки, мали змогу приміряти хіджаб. Організаторки допомагали пов'язувати хустки.
Это самый легкий один из способов. В основном так носят турчанки.
Наталія із цікавістю розглядає себе у дзеркалі.
Подобається, але тепло, ну, незвично. Відчуття незвичне.
17-річна Лілія теж милується декілька хвилин.
Я мусульманка, да. Але хіджаб не носила? Я не ношу хіджаб, але я бажаю, ну, вдягнути.
Директорка жіночого відділу Ісламського культурного центру Анастасія Родовилюк каже, що мода на хіджаб залежить від традицій регіону. Жінка вже 9 років як вдягнула такий костюм в Україні. І саме так, на її думку, виглядає хіджаб по-українськи.
В современной Украине мусульманкам очень полюбился палантин. Вот когда у меня однотонного цвета, он из натуральных материалов, который очень легко завязывать и он удобно ложится. Также еще вы можете встретить, что наши мусульманки-украинки любят завязывать хиджаб турецким образом, турецкий тюрбан. Он уже не, это не палантин, не шарф длинный, а платок из атласа.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.